Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні схотів яєчню, але не звичайну і ніяку не ізраїльську, а нашу українську з сальцем. Так що придбав два вида сала, покажу вам зараз, і зроблю з яйцем таку класну яєчню, трошки цибульки. Ну, я вам все покажу, що у мене вийшло. Так що підтримайте і усім смачного, хто їсть. Нарізаємо сальце. Звісно, це не українське, а ізраїльське, але яке маємо. Нарізаємо декілька шматочків. І у мене ще є інше сальце, зараз покажу. Отаке сальце. Також не дуже товстими шматочками, бо ми його будемо швиденько обсмажувати. Ну, але, звісно, хто як полюбляє. Отак. Отак. Отаке сальце. Бачите, зовсім невелике, таке тоненьке, мабуть, з м'ясних порід. Отаке сальце. Але доволі таке смачненьке. Також візьмемо половинку цибульки невеликої та так півкільцями її поріжу. Дійшли ми вже до пательні, розігріваю її і додаю трошки небагато олійки. Додаємо цибульку, хай трошки обсмажиться. Додаю шматочки сальця. Ось так. Обережно, без травм. Хай трошки обсмажиться. Додаю вже інше сальце. Ось так. Файно виходить. Так. І зараз вже зразу будемо закидати яєчка наші, яйця. Оп, друге. І ще третє яєчко вкинемо. Ось так. Все, невеликий вогонь робимо і все це можна навіть накрити кришечкою трошки. В кінці додамо трошки перцю та трошки солі. Але дуже не переборщіть, бо сало солоне, так що не пересоліть. Також можна додати трохи зелені.
Краса неземна. Ну і в самому фіналі додамо трошки гарних маленьких огірочків солоних та додам трохи гострих перців. Отаких. А також, звісно, шматочок смачного хлібця. Ось така яєшня. Усім рекомендую, усім смачного. Готуйте просту, але дуже смачну страву. Нічого складного. Приготуйте і обов'язково підпишіться, поставте лайк і коментар. Дивіться, яка краса. Отаке сальце, отака яєшня. Всім добра і здоров'я! Приємного апетиту!